Ну, таке все.
Ми сьогодні напекли домашнього хлібчика.
Все, все.
У нас він получився такий гарненький, ароматний, смачний.
Всі. Там камінчики не кусані.
Ми вже одну буханочку попробували за обідом. Хлопці, беріть, розпаковуйте хлібчик, який получився.
О!
І хлопці мені допомагали.
Двома ручками, двома ручками, Ілюшка. А діти бігом, бігом перекидай, бігом, бігом, бігом перекидай. Отак.
Ой, а який я легкий! Ну такий випечений, знаєш?
Випечений, да.
Да.
Воскресний. А я мамі.
Який гарнесенький получився.
Дивись, як хорошо спечений.
Да, дуже гарненький хлібчик.
Ілюшка.
Який як купляний. Та ще кращий. Диви, о, як гарненький. А ти що? Диви, яка буханочка. Я не скажу, що це дома пікся. Як ось, диви.
Ага. Куплений.
Який класний хлібчик получився. Це ж треба. Я не думала, що так в мене вийде.
Молодець, молодець, молодець. Ілюна, печи дома.
Да, треба теж купити собі такі форми, такі як ось у мами, і теж пекти.
То в тебе є свинки.
А, ну, в свинках там печеню робити, а випічка дуже гарненька. І друга буханочка хороша.
Молодець. Що ми скажемо? Молодець. Дуже вкусно. Печи нам ще. Побільше. Да, спасибо.
На здоров'я! Давай. Ні,